Леонід Глібов. "Квіткове весілля". Виконує Рудницький Максим. У вишневому садочку, під вербою в холодочку, щоб лихо прогнать і щоб долю звеселити, заходились наші квіти весілля гулять. Не було б таких новинок, та хрещатенький барвінок усіх здивував. Він фіалочку блакитну, наче паночку тендітну, за себе узяв. Посередині в таночку, у зеленому віночку, танцює будяк. Кругом свашки і сусідки, і фасолі, і нагідки, і між ними мак. Наче справжні музики, грають півні та індики, деренчить гусак. А будяк всіх потішає, підморгне і промовляє: "Ось так, квіти, так! Танцювала риба з раком, а морковця з пастернаком, та не краще нас. Ну ти швидко, шпарко, квіти, молодих повеселити, один тому час. Ой, козаче молоденький, наш барвінку зелененький, потіш будяка". І у парі з молодою між своєю перезвою утніть тропака. Нехай гляне редька в дірку, переверне долю гірку догори хвостом і музиченьку почує, потанцює, пожартує з товстим будяком. Тільки й щастя, тільки й жити, покіль буде сонце гріти, пов'янем колись. Як там буде, знає доля, а ще покіль наша воля. Гуляй, не журись, де взялись чижі й синиці, прищебечуть музиці, що пристав і шпак. Будяк скаче, не вгаває, підморгне і промовляє: "Ось так, квіти, так!"